Можуть посіяти в людському серці і думку про Бога, і слово про Бога. Будемо розумними сіячами. І священники, і парафіяни, і ті люди, які знають Слово Боже, і ті, можливо, хто просто знає тільки два слова: Господи, помилуй мя, Господи, прости, Господи, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами чуємо притчу про те, як Господь розповідає своїм учням про Слово Боже, про того сіятеля, який розкидає це саме насіння. Можна назвати цю притчу ідеальною, тому що Господь, як тільки розповів її, одразу ж дає пояснення цієї притчі. Дає пояснення саме тому і саме для того, щоб люди розуміли її істинне значення. Як священник я вже багато років проповідую і, можна сказати, сію це саме Слово Боже. І кожна віруюча людина, коли обрітає віру, вона теж не може бути такою людиною, яка б не поділилася своїм розумінням віри, яка б не хотіла, аби і в інших людях також було це добре Слово Боже. І ми дійсно дивимося на інших людей і бачимо, як по-різному проростає це Слово Боже в їхніх серцях. Іноді, розмірковуючи над цією притчею, ми кажемо і про те, що наше серце теж має різні ділянки, які по-різному сприймають Слово Боже. Але чомусь саме сьогодні мені хочеться поговорити трохи про інше. Про тих самих сіячів, до кого звертається Христос. Тому що саме учні, саме апостоли задали це питання, а про що саме ця притча? І ось розуміючи той досвід, який є і в мене, і той досвід, який є у вас, ми розуміємо, що іноді ми справді розкидаємося цим Словом Божим, розкидаємося цим дорогоцінним насінням, так, як ми ніколи не вчинили, коли би ми обробляли свій власний город. Ніхто, придбавши це насіннячко, дороге насіннячко, не буде його сіяти десь при дорозі, і ніхто не буде сіяти його на камінні, ніхто не буде кидати його в бур'яни, а буде обробляти спочатку землю.
Чомусь саме ці прості речі відходять від нас. Насправді, не в багатьох у нас є досвід вирощування якихось рослин. Хтось дійсно це має, і за це варто дякувати Богові. А хтось просто звик купляти, живучи в місті, купляти вже готові продукти і як малі діти вважати, що насправді булки ростуть на деревах. Так не буває. Потрібна певна праця. І той, хто має цей досвід праці, розуміє цю притчу. І ці люди розуміли цю притчу. Але чомусь до Слова Божого Господь саме так звертається і звертає їхню увагу, щоб вони були розумними людьми. І справді ми бачимо, що іноді нам хочеться виголосити Боже Слово, а там його не сприймають, зовсім не сприймають. Там зовсім інші порядки, зовсім інші правила. І ти приходиш зі своїми цитатами, такий розумний, такий гарний, а там живе сатана. Там так важко, що все, що ти не скажеш, з тебе будуть глузувати. Спробуйте в інтернеті десь вступити в якесь спілкування з якоюсь людиною. Ти йому про Боже, а він тобі зовсім про інше. Ти йому кажеш про святе, а в нього немає святе. Він з тебе глузує, він насміхається над твоєю вірою. Оце і є та сама дорога, коли ти намагався використати і свій час, і дорогоцінне Слово Боже, а сенсу ніякого немає в тому. Іноді серед нас є інші люди. Люди, які хочуть, здається, отримати це Слово Боже. І нам самим здається, що це так. Це люди, які поверхневі, дуже поверхневі. І ми їм кажемо про Слово Боже, вони кажуть, дуже добре, дуже гарно. Ми сприймаємо це. Але вони намагаються вкорінити це Слово Боже там, де є каміння в їхніх серцях, де вже є певні уявлення про цей світ. Хтось вірить в екстрасенсів, хтось вірить в язичних богів і намагається приставити християнство до цього всього. А воно не працює так. Не працює там християнство, де є забобони, де є якесь марновірство. І ця людина каже: о, мені дуже подобається ваш світогляд, я намагатимуся його наслідувати. Але, як каже нам Господь, як тільки приходять якісь скорботи, як тільки приходять якісь випробування, ця людина розводить руками і каже: не працює. Чому я звертаюся до Ісуса Христа, так як звертаюся до якихось інших богів, уявних чи тих, яких я можу собі візуалювати, а воно не працює. Тому що справді це так не працює.
Ми проповідуємо Слово Боже серед людей, які мають якісь статки. Колись і я проповідував і задавав собі питання: люди, навіщо вам оце все? Задавав собі внутрішнє, іноді по молодості задавав і їм це вслух. Люди сприймають Слово Боже, але все в них зводиться тільки для того, що вони також намагаються його вставити в своє життя. Якщо іконочка, то така іконочка, щоб в такому золотому окладі була, що вартувала дуже багато грошей, можна було похвалитися перед такими ж самими людьми. Дивися, в мене є старовинне Євангеліє, в мене є рукописний якийсь текст, якого ні в кого немає. Оце і те ж саме є в нашому житті. Коли ми, як каже нам Господь, оціми своїми багатствами, своїми цими житейськими заботами, ми просто глушимо це Слово Боже. І там немає йому місця. Тому що дуже важко, коли Господь каже про те, щоб людина була милостива, про те, щоб людина була милосердна, а людина живе все одно своїм земним життям, живе на максимумі. І ось тоді ми дійсно розуміємо, що для того, щоб щось посіяти, має бути добрий ґрунт. Він має бути зволоженим сльозами, він має бути перекопаний нашим розумінням того, що саме тут має бути Слово Боже. Тому, коли ми хочемо щось сказати, нам потрібно зробити насамперед перед цим якусь роботу, дуже гарну роботу. Звичайно, було б добре відібрати у когось щось, але так це не працює. Але пояснити людині, що все добре, що дав тобі Господь, але чи візьмеш ти це все з собою туди, куди всі люди йдуть? Можливо, тут людина зрозуміє, що той дар, який дає йому Господь, він зовсім для іншого. Він не для себе, а для інших. І тоді можна там сіяти Слово Боже. Для тих людей, які живуть уявленими про цей світ і намагаються туди вставити християнство, спочатку потрібно добре попрацювати, витягнути з серця все те, що ми знаємо, на жаль, знаємо про екстрасенсів і різних там уявних якихось забобонів і таке інше. І тільки після цього там може бути добре Слово Боже, яке буде давати оцей самий добрий плід. І на кінець ми бачимо, що дійсно є місце, про яке Господь сам нам каже, що не кидайте ті дорогоцінні жемчужини посеред свиней. І Слово Боже це теж є, це саме дорогоцінне, яке є в нас. Тому, мабуть, будемо розумними сіячами.
І священники, і парафіяни, і ті люди, які знають Слово Боже, і ті, можливо, хто просто знає тільки два слова: Господи, помилуй мя, Господи, прости, Господи, благослови. В цих простих словах вони мають бути доречними, і вони можуть дійсно зробити велику справу, можуть посіяти в людському серці і думку про Бога, і слово про Бога, і дію, яка буде співзвучна тому, що бажає Господь. Нехай ці роздуми цього року і в цей час дійдуть до нашого серця, такого непростого, такого різного, але такого, в яке я маю цю думку, має поселитися це слово і дати добрий плід. Амінь.